Доброго дня, Хмельниччина! двісті дев'ятий день війни. Україна є, Україна бореться, Україна переможе. Сьогодні до нас доходить інформація, що від імені Хмельницької обласної військової адміністрації надсилають листи. Листи надсилають представникам бізнесу, різним організаціям, підприємствам, фізичним особам. В листі вказується, що потрібна фінансова допомога, вказується номер рахунку і прохання перевести туди кошти. Хочу сказати, що це шахраї. Хмельницька обласна військова адміністрація співпрацює тільки з благодійними організаціями, з якими укладено меморандум. А такі люди, які хочуть нажитися під час військового стану, ну, ви знаєте, як, так само, як орки з'явилися на нашій землі, так і щури випливають тут саме на нашій території, теж хочуть на цьому заробити. Вже ми повідомили про це відповідні органи. Впевнений, що цих шахраїв, щурів знайдуть і вони будуть притягнуті до відповідальності. Якщо до вас надходило такі звернення, прошу звертайтеся до поліції і допомагайте слідству. Все буде Україна! Разом до перемоги!